Лариса втретє прийшла з батьками та ріднею зустрічати брата Сашка, який на сході побував практично у всіх гарячих точках. Попри вік, хлопцю двадцять п'ять років. Для своєї родини він є справжнім героєм.
Брата чекаємо. Я брата, от батьки мої є, чоловік. Ну, у нас велика родина, і ми, знаєте, ми, ми всі тут як родина вже, тому що ми не перший раз зустрічаємо, слава Богу, що вони приїжджають, і дуже сподіваємося, що вже скоріше все це все закінчувалося, щоб ми вже не, не так не зустрічали. Да, це наша гордість, це наша сімейна гордість.
Слава Богу, що він живий, що він прийшов додому вже, а більше нічого не думаю.
Любимі блюда всі.
Да.
Які? Піца, курка, суші, все, що він любить, все буде.
І добре, що він є. Слава Богу, що він живий, здоровий, прийшов додому.
Хлопці радіють поверненню додому.
Батальон вернулся в полном составе. Сейчас мы немного отдохнем и приступим к нашему выполнению наших дальнейших задач. Все.
Вам дадут отпуск какой-то?
Э, Да, отпуск дадут для восстановления сил.
Сергій контрактник, десантником, так би мовити, працює вже два роки і чотири місяці. Хлопцям, які зараз на сході, бажає терпіння.
Ну, звісно, емоції дуже радісні, до- додому приїхали. А там, щоб вони кріпилися, і все було добре, я думаю, скоро все закінчиться.
Зустрічати десантників прийшли люди, які не мають близьких в дев'яносто п'ятій окремій аеромобільній бригаді. Житомиряни кажуть, прийшли подякувати військовим за те, що вони стримують окупантів, ризикуючи своїм життям. Тож бути байдужими до їхніх подвигів не можуть. Щонайменше, що кожен з нас може зробити, це вклонитись перед українськими героями, розповіла житомирянка Людмила.
Ми боліємо за наших військових, ми переживаємо за них, ми молимося Богу кожен день за них, ми плачемо, коли у нас є наших військових потері. І ми щасливі сьогодні з того, що вони вийшли, вийшли з цього пекла, вийшли здоровими.
На запитання про бойові подвиги військові не відповідають, соромляться. Лише кажуть, що приїхали з Дебальцевого. Проте з гордістю і вогником у очах демонструють техніку, яка не раз рятувала їхнє життя.
На стане тракторном. Вот это вот были все аппараты, все делали, крутили. Вот это вот пробира, пробивались дырки, с С В Д стрелялось. Гном, ну как символ. Мы его нашли по дороге, ехали. Так я его туда подцепил. Получилось как символ подразделения. И он, ну, по- я так думаю, дал какую-то удачу, да, все, приехали.
Повернутись із зони АТО додому навіть на кілька днів – велике щастя і для військових, і для їхніх родин. Усі вони сподіваються, що війна скоро закінчиться.